Доброго деньочка тепер з хати. Показую вам свою росаду салатиків. Зараз я вийму, покажу вам. Тут розове світло, погано видно. Тут останній, що я допікувала. Теж він вже гарненько взявся, гляньте. Він був трошки вже переріс. Тут зійшли мої баклажани. От такі о. Було 15 насінин, три штучки не зійшло. Уже їх і не буде, напевно. Ой. Ще трошечки, я вже їх пересажу у другу цю. Тут зійшли, але не дуже добре, гвоздики. Ну, ще виходить де-не-де. Тут поставила пророщувати кукурузу, ой, цю ячмінь для курочок. Тут перчики. Але теж бачу, що перчики вже, як це вам показати? Крючечок такий. О! А як погано видно. Отут, о, бачите? Крючечки вже появляються перці. Тут кожний перчик попідписуваний. Тепер дивіться, щоб не перекинуть. Опа! Із цього світла забираю, ставлю на диван. Гляньте, яка красота салат. Ні, треба трошечки ближче до вікна, щоб було. О, бачите? Це салатики, я ж вам розказувала. Дивіться, вже серединки так гарненько. Хоч би не полетіло, ні, не полетить. Вони будуть вирощуватися в хаті до тих пір, поки їх не можна буде їсти. Вони нікуди не в теплицю, нікуди не підуть, тому що ще рано. От, але гляньте, бачите? Колір набирають. Це салат чотири сезони, я вам показувала. Він такий аж всередині, ну не знаю, чи в хаті в мене так вийде. Ну, але листочки будуть гарні. Гляньте, які, бачите? От, стаканчиків накупила, щоб потім щось розсаджувати. Це у мене, бачите, <laughs> у мене внизу стояв капельний полив 6 років. І в ящику, я вам розказувала, он воно я принесла сюди, трошки землі осталось. І в ящику, як я почала провіряти, гляньте, поїлки для кроликів. Я в Іспанії їх купляла ще із внучкою на літру. О, тут всі мої причиндалля такі для посіву. Оце я купила, я, може, вчора показувала теж. Глянь, такий хороший парничок. Ой, а дно де? А дно тут осталося. От дивіться, дно. Тут отакі стаканчики. Оце сюди я буду пересаджувати баклажанчики. Бачите, трошки пом'яла я його. Ну, нічого, зніму і тоді розпростаю. Це я його, воно виявляється, не просто так ложиться, а воно аж захлопується. О!
О, бачите, які хороші стаканчики, вони із дренажними отворами. От, не буде нікуди тікти, тому що тут є отакі от. І тут накривається, і парниковий режим робиться. Дуже добре. Дуже добре таке, що це. Оце я буду комусь дарувати, у кого є кролики. Отаке трошки, отут теж перець Леся посіяний, отут та еустомка, я не знаю. Оце цей самокрутка стоїть. Побачимо, ну, це контрольне, чи будуть сходити ці насіння. Лонг томат. Оце, що я вам показала, що в мене є, що дочка виписала із цього, із Китая. То це я вже прочитала про нього. Це не високорослий. Він метр 40, метр 20 вишиною, але ж він, як вам сказати, лонг, він дуже довго зберігається. Не знаю, який він на смак. Я такого ще томату не бачила, побачу. Ну, пару кущиків посажу. Це я посіяла в самокрутку для того, щоб показати вам, як сіять. Потім покажу ще горошок, як робить. Гляньте, який салат. У мене зараз буде весна, буде в мене все заложено. <laughs> Все заложено буде. <laughs> Отаке. Гляньте. Зараз тривога, між іншим. Добренько показала вам свій салатик, як він росте. Дівчатки, можете сіяти, сійте, не бійтеся. О, дивіться, який гарний. Бачите? Він сходить, оце він посіяний 10 січня. Сьогодні яке число? Оце вже йому стільки днів. Бачите? Він такий кущистенький робиться. Бачите? Добренько, показала трошечки вам свій салатик. І свого стілажа цього із росадою. Баклажани гарненько зійшли, але бачите, з 15 штук три штуки не зійшло. А я продовжую. Вже прийшла, поухажувала за курочками, за поросятками, за росадою. Взяла в термоміксі. Бачите, як збила м'ясо. Не збила, перекрутила, але я хотіла отакими кусочками більшими, щоб було таке рублене. І дві цибулини великих, моя приправа, перець і сіль. Все, більш нічого тут немає. Замісила тістечко і роблю. Бачите, скільки ложу? І роблю вареники. З пельменями довго дуже возиться. Треба буде знову йти глянути на свинок, може, треба підлити їм водички. От. Водичка вже закипає. Зараз доліплю ще пару штук і кину, зварю, і пообідаю, ще й не снідала. Отаке.